Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Мене звуть Марійка. Давайте разом з вами сьогодні вирушимо у чарівну подорож в літо. Дивіться, малята, тут живуть бджілки. Їх будиночок називається вулик. Давайте з вами порахуємо, скільки бджілок прилетіли додому у вулик. Одна, дві, три, чотири. Молодці, малята, чотири бджілки. Пішли далі. Дітки, дивіться, який гарний квітник. Скільки різнокольорових квітів, а біля них пурхає багато яскравих метеликів. Дітки, можете назвати, якого кольору метелик? Жовтий, зелений, блакитний, червоний. Молодці. А ось тут росте яблуня. Дітки, скільки яблук зібрав песик у кошик? Давайте порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Так, 5 яблук. Пішли далі. А ось тут на грядці росте запашна полуниця. Малята, скажіть, яка полуниця найбільша? Яка середня? А яка найменша? Молодці! Гадаю, ви впоралися із завданням. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей, малята! Бувайте!